Бачите, кавунчик і морква. Трохи буряка, капусти, картоплю вже перебрали ми в погрібі. Вже осінь, вже готуємося. Тереблю фасолю. Варто садити собі, тому що вона кілограм 120 орішків. Це буде на насіння в мене чесночок. І цибулька. Це наша закатка. Томат я сам робив з помідор, бачите, який томат непоганий. Салати, огірки, все є. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні кавуна зібрали. Бачите, кавунчик і морква. Морква непогана, дуже добра. Посадили рядок на метрів 30, нам хватить. Чесно, нам хватить. Непогано вона вся під кавунами. Там є, хватає. Є отака одна одну. Нижче де є. Одна одну непогана. Є диня. Бачите, є диня. Диню пізніший сорт. І, звичайно, мідія вже б'є. Верх вже мідія вдарила добре. Нічим я не проходився. Отак і по листаках видно, а там видно навіть і по дині. Так само має свойство і бити кавун. По кавуні ще поки не видно. І у нас дощик, вже осінь настояща, вже похолодало. От така ситуація. І лишилася ще в мене кукуруза, але другий качан. Це вже, як то кажеться, буде на насіння. Я другий з F1 пробував, непогано вийшло. Чесно кажу, непогано. Бачите. Така білоколора у нас мраморова. І капуста у нас така. Капуста є. Капусти теж такий кусочок. Тут, кажу, земля не дуже, але такий кусочок нам хватить. І посікти, і до борщу. І отака у нас морква, бачите. Непогана. Якщо мала є, переважно я побачив перший раз, тут може воно я не практикував, так як в мене була постійно морква. Маленькі чистили, натерли в кульочки, а потім не треба нічого, тільки і в морозилки витягнули, скільки треба вам надрізали чи як на зажарку, дуже суперово, мені подобалось. З першої, що коло дома лагуни, я вже натерли ціле відро. Ми по холодильник, морозилку положили по пакетах. І тепер, а ця вже буде на щось друге. Там будемо дивитися. Є й більше, кажу, є й менше, але вже пора обирати. І тут в мене, бачите, ще дітки пішли. Було брокколі.
Неї зацвіла вже трошки. Ну, це ще весною садив. І тереблю фасолю. Трошки ми потербили. Зараз поясню. Це ясь. А це перепелині яйця такі гарненька, бачите, отака гарнесенька є. Смачна фасоля. Це я все в кучі, але вона мокрувата. Зараз я поясню чому. Вона мокрувата. Я тереблю отаку, бачите, більш мокрішу я вибираю, суху на бік, а таку, вона там є молода ще. Ботики вже обрали, стик все. І тепер, бачите, оце молоденька. Вона є мокренька, її сушити. А так ми в кульочки, так само в морозилку. І воно замерзне, зимою берете, скільки вам треба, якраз по чашки, по пів чашки. І розділюєте, і маєте борщ. До борща, чи чанахи, чи навіть що по бажанню, що хочете. І вона скоріше не треба намочувати, як таку суху. А так вона скоріше буде, врожай непоганий. Я думаю, в цього кілограм вийде, в мене ще є на горищі. Отака, два таких кошики. Ну, кілограм, я думаю, може з 15-20, може і більше буде. Так як я ще з городу зібрав піхоту червону. Це називають піхоту, тому що вона не та плететься. Оця плететься, бачите, та плететься. І отака вже є, бачите. Отака. Зараз покажу, яку я ще зібрав. Отака ще спаражівка є маленька чорна. Бачите, непогана. Дуже добре. І ще отака є. Ця піхота така. Вона більш, ну, йде до чинахів, піде, до борщу може йти, темно не буде. І йде на вінігрет. І є більше було, але я ще трошки своїм підписникам, а так взагалі-то знайомі з Каланчака. Вийшла, воно не в Каланчак, звичайно, вони зараз в Одеській області, я їм вислав теж такої непогана фасолі. І так ми помаленьку вже, як то кажеться, вже осінь, вже готуємося. А так само я, бачите, орішків добрі, бачите, такі сіточки добрі. О, бачите, такі сіточки добрі, що я взяв був в агротеремі. Отакі з тої фірми. Вони непогані, повісити ту саму фасолю, воно висихає, той самий часник. Це буде на насіння в мене часничок. І цибулька, бачите. А цю я вже купив. 700 гривень за 10 кілограм. Це в мене Монтана.
Варто садити собі, тому що вона кілограм 120, від 100 до 120 це купити. Це я на гуртовій бачу 100-120. А так дорого фасоля. Оце білки, хто любить з фасолі. Звичайно, я собі на Херсонщині брав дешевшу, дрібненьку цукрову, або називали сахарна, або цукрова, і брав ще риску. Вона теж швидко вариться, і до борща теж смачна була, непогана. 5 кілограм купив, вона була по 40, по 50 гривень. І вам хватало. Так, якщо та була набагато дорогша. Звичайно, на 20-30 гривень тоді була дорогша. Це я говорю, як воно є. Так як от я вам зараз покажу порівняння. От бачите, цибулька, вона нічим не відрізняється від цибульки голландської. Нічим. По цьому, по вигляду. Але посадити її на зиму, оцю, я впевнений, що будуть, ну тут різні бачу є, і синя є, будуть в стрілку підуть. Цю я пробував, в стрілку не пішла ні одна. Ні одна цибулина в стрілку не пішла. Цю буду пробувати я тільки на зелень. Скоріш всього, цю на зелень. Небагато, десь кілограма 4-3 є. Ну, а тут кілограм 10, бачите, сітка 10. Що я її взяв сюди, хай трохи дихає, бо тут сьогодні про вірандочки трохи провітрюється. Так само і висить в мене тут. І в нас врожай вже, кажу, до осені. Ну, це показую просто, як воно вже у нас. Трохи буряка, трохи цього, капусти. І картоплю вже перебрали ми в погрібі. Дрібну окремо, більшу окремо. І вже готові, як то кажеться, згориться поле і готові будемо до зими. І внуки, діти будуть мати що їсти. Менше грошей піде, щоб купити. Це є одне. Тому що садимо. Хто в змозі, звичайно, моркви більше може бути, можна лишнє і продати, якщо чесно. Мені хватало дві сітки на зиму. Морквяк ми по-корейськи любимо. Може, діти люблять, внуки люблять. Та і так до зажарки всюди вона йде. А це ще покажу. Це наша закатка, закрутка. Салати, огірки, бачите. Все є, все є. От такими. Ай, перець. Трошки темнувато тут. Ну, перець є. І томат я сам робив з помідор. Бачите, який томат непоганий. Це такий, як між соком і тим, це перекрутив тільки на м'ясорубки. Але Помідор брали ми на оптовому, на гуртовому по 10 гривень і перекрутили дві бананки. Нам хватить, тому що ми любимо борщі, а борщ тільки з томатом. Томат зараз дорогий, то ми його будемо так. От так, таким макаром ми зробили. Огірка теж багато є. Вродив огірок і багато його є у нас. І ще 5 відер ми засолили просто в погребі тут стоїть. Ми в погребі засолили. І я вже ложив картоплю непогано. На цьому закінчую своє таке відео. Дякую, що дивитесь. І коментуйте, чи ви готові до зими вже. От вже, як кажеться, вже скоро жовтень. А так, щоб перейшла перемога до нас, і ми жили собі спокійно, і тому що голова багато чим і буває зайнята. Не тим, щоб якісь принести добро в мирне життя. А так все рівно воно є переживання за все. До побачення.